Що дає спокій і впевненість, незважаючи на стресові події навколо? Стан стійкості та стабільності дає нам внутрішня сила. Що б не відбувалося, людині є на що спертися в собі. Як відчути внутрішню силу? Так як вона уже є всередині нас, то її потрібно активувати. На глибинному рівні стан стабільності підточують наші травми. Вони переживаються як вторгнення, напад чи стан покинутості та самотності. Нарцистична рана взагалі дає відчуття нікчемності та неповноцінності. Під цими завалами у кожного із нас в якійсь степені живе сила, та сама опора і стійкість. Якби їх не було, то наше я, наше его було б зруйноване. І це я кажу про ситуації психічних захворювань, хоча і там не завжди все безнадійно. Як активувати внутрішню силу? Насамперед сформувати образ себе, ту саму самооцінку. Річ у тому, що наше я сформовано не нами, а нашими батьками, оточенням, які ми є, нам хтось колись розповів, але це їхній погляд та проекції на нас. Що допоможе? Ставити собі точні виважені запитання та шукати відповіді на них. Окрім вас їх ніхто не знайде, чарівних пігулок немає. Важливо, як ми бачимо себе. Потрібно сепаруватися від чужих поглядів. Не як мама, чоловік, родичі, колеги, а як я себе бачу. Яка я, у чому мої сильні та слабкі сторони, який у мене характер. Наступне, що допоможе активувати внутрішню силу, це чітке розуміння своїх цінностей. Адже це дає нам впевненість, спокій і одночасно свободу. Що для мене по-справжньому важливо? Сім'я, діти, самореалізація, свобода, друзі, творчість чи щось інше. Що у пріоритеті, а що менш значуще? Що надає моєму життю сенс? Далі, це наші цілі, чого я хочу у різних сферах життя, як я бачу своє життя через 2, 3, 4, 5, 10 років. Це питання, про які ми часто забуваємо у повсякденній суєті, але чіткі відповіді на них допомагають витримати складні часи, невизначеність, кризи і взагалі не зламатися життям.